Канал Konfigura дев'яносто шість пропонує серіал Конфігурації. Божевілля. Вірогідна історія. Боротьба народу за свою незалежність. Визнання всієї власності імперії на території держави власністю держави. Помилки нової влади або свідома зрада. Проблеми з південним флотом імперії. Троянський кінь. Парламентом було затверджено закон, який, який визначив, що кордонами нашої держави визнається адміністративна межа території, заселеної нашим народом і визнаної в імперії, та колишні кордони імперії з іноземними державами на заході і південному заході. З новими країнами, що також були раніше територією імперії, кордон було визнано по адміністративній межі між ними, що були встановлені законами Східної імперії. Отож, кордони з зарубіжними країнами були чіткими і не вимагали уточнень з цими країнами. А ось з новими країнами, що також раніше були колоніями імперії, необхідно було провести уточнення і взаємне затвердження. Якщо у нашої країни майже не було суперечок з новопроголошеними країнами на південному заході і на півночі, а ті суперечки щодо кордону, які виникали, швидко вдавалося вирішити, то кордон на сході зі Східною Федерацією довго не вдавалося встановити і узаконити, а кордон по акваторії внутрішнього південно-східного моря так і не був встановлений, а згодом необхідність його встановлення відпала, так як територія Східної Федерації, що була на західному бережі цього моря, після останньої війни з Східною Федерацією, після її поразки в цій війні, так як була заселена етнічними нащадками нашого народу, відійшла до нашої держави. Але це станеться згодом, через десятки років після проголошення нашої незалежності. Отож, наступним рішенням, яке прийняв наш парламент, було визнання всієї колишньої імперської власності, що знаходилася на землях нашої держави, власністю нашої держави. Заводи, фабрики, інші виробничі підприємства, енергетичні об'єкти, аеродроми, всі виробничі приміщення, навчальні заклади всіх рівнів, лікарні, наукові установи, порти, шляхи сполучення, трубопроводи, лінії електропередач тощо – все ставало власністю нашого народу, нашої держави. Окремим рішенням було визнано, що всі військові частини на території нашої держави, вся зброя, військові склади, полігони, підприємства по виробництву зброї переходили у власність нашої держави, а весь особовий склад війська після прийняття присяги на вірність нашому народу ставав армією нашої держави.
За власним бажанням військовослужбовець, що не вважав себе майбутнім громадянином нашої держави, міг написати рапорт і перевестися у військову частину на території тої новоствореної держави, громадянином якої він бажав бути. В нашій державі ніхто не чинив перепон таким військовослужбовцям. Схожі рішення були прийняті і іншими новоствореними державами. Перепон на перехід з військових частин у наші військові частини тих військовослужбовців, які забажали бути громадянами нашої держави, не чинила жодна новостворена держава, крім однієї – Східної Федерації. Східна Федерація такі перепони чинила і були випадки, коли офіцерам і військовим контрактникам впродовж декількох років не давали можливості перевестися з військових частин Східної Федерації у військові частини на території нашої країни. Всі військовослужбовці строкової служби після закінчення строку їх служби могли повернутися до себе на батьківщину або залишитися жити в нашій державі. Проблеми виникли тільки з флотом, що знаходився в Південному морі, але в основному базувався на військово-морській базі, що знаходилася на території нашої держави. Перші дні незалежності, після референдуму і обрання президента, командуючий цим флотом приїхав в столицю нашої держави і очікував у приймальні президента цілий день на прийом, щоб вирішити свою долю і долю флоту. Але президент його так і не прийняв. Була це помилка або свідома зрада, цього нам вже не вияснити, адже перший президент давно вже помер. Тож командуючий відбув на флот. Того ж дня по спецзв'язку з ним зв'язався президент Східної Федерації і запросив його в столицю. А як той туди з'явився, то йому президент Східної Федерації запропонував посаду командувача Східного флоту, що був найбільшим флотом у імперії, з присвоєнням йому найбільшого адміральського звання. Звісно, що той погодився. А командувачем Південного флоту став колишній заступник командувача, який був закостанілим імперцем-шовіністом і неприх... і неприховано вороже ставився до нашої незалежності. Тож, ставши командувачем флоту, він відразу заявив, що Південний флот є власністю Східної Федерації і підкоряється наказам виключно головокомандувача президента Східної Федерації. Тоді головокомандувач президент нашої держави дав наказ нашим військовим і міністру оборони нашої держави довести до відому командувача Південного флоту, щоб його флот покинув військово-морську базу, що знаходилася на нашій землі, і звільнити всі приміщення на нашій землі, які займали військовослужбовці його флоту.
Нашим військовим була дана команда зайняти всі приміщення військові об'єкти, що мали бути звільнені протягом двадцяти чотирьох годин військовослужбовцями Південного флоту, під охорону з метою запобігання грабежу і вандалізму з боку військовослужбовців вже тепер Східної Федерації. Як тільки наказ став втілюватися в життя, перші ж години його виконання з президентом нашої країни по спецзв'язку негайно зв'язався президент Східної Федерації і спочатку на високих тонах став погрожувати йому, що військовослужбовці Південного флоту застосують силу, якщо їх насильно стануть видворяти з об'єктів флоту на узбережжі Південного моря. Та коли почув від нашого президента відповідь, що якщо ті застосують силу, то будуть знищені, відразу змінив тон і став умовляти його відтермінувати свій наказ і розпочати переговори. Адже на той час на нашій території була мільйонна армія, що залишилась від імперії, і велика кількість зброї масового знищення, що могла бути швидко переорієнтована на цілі, на цілі в Східній Федерації. А зброя була така, що могла досягнути будь-якого стратегічного об'єкту на безмежних просторах Східної Федерації. В ході переговорів досягли згоди, що Південний флот розподіляється між Східною Федерацією і нашою державою в пропорції відповідності до пропорції довжини берегової лінії нашої держави, в яку включили берегову лінію внутрішнього моря, на що наш президент і урядовці погодилися. Це була перша помилка. А вже так як флот міг базуватися тільки в Південному морі, був флотом Південного моря, то й слід було ділити його пропорції берегових ліній в акваторії Південного моря, що відповідно належали Східній Федерації нашій державі. Президент Східної Федерації попросив нашого президента, щоб флот, що належатиме їм, поки що, допоки вони не побудують свою військово-морську базу у Південному морі на своїй території, базувався поруч з нашою частиною флоту на існуючій військово-морській базі, розташованій на нашій території. Це була друга помилка. Потім президент Східної Федерації виторгував у нашого президента дуже великий термін тимчасового базування свого флоту на нашій території – двадцять років. Це була третя помилка. Адже таким чином чужий флот перетворювався в троянського коня, що згодом було й доведено. Саме Південний флот Федерації стане причинником загарбання частини приморських наших територій навколо флоту і початком війни з Федерацією, яка з тихої фази майже десяток років перетвориться у жорстоку кровопролитну війну нашого народу з Федерацією. І в цій війні в нас не буде жодних сумнівів в тому, що ми зобов'язані перемогти. Адже питання буде стояти руба – або ми, або вони. Спільно нам на планеті місця немає. І ми були змушені перемогти, чим і поклали остаточну крапку в розвал уламку Східної імперії.
Але про це розповідь згодом. Чи це була свідома зрада, а чи просто недалекоглядність нашого президента і наших урядовців до сих пір достеменно невідомо. Швидше за все одне і інше. Адже і президент, і більшість парламенту, який затверджував уряд, і урядовці в переважній своїй більшості були імперцями по духу і впотай думали законсервувати імперію в нашій країні, не даючи розвиватися слабким демократичним паросткам. А президент Східної Федерації і всі його урядовці, будучи закостенілими імперцями, вже тоді мріяли про відновлення імперії в її попередніх межах, а можливо мріяли і про розширення імперії на весь наш західний континент. Тобто мати імперію від східного до західного океанів планети. Та не будемо порушувати послідовність подій. Підпишіться на канал під цим відео, рекомендуйте, клікніть на значок палець догори під цим відео.